Зараз ми з вами закріпимо знання з теми «Правова система». Для цього я пропоную вам перетворити чотири юридичні вирази. Ви бачите, що ці вирази складаються зі складових елементів. Отже, треба ці складові елементи додати і визначити, що в результаті вийде. Перший вираз – норма права плюс норма права плюс норма права безкінечно, що дорівнює. Хто бажає, будь ласка, вийти і заповнити. Прошу, Дмитро.
Буде інститут права.
Будь ласка, доповнюй юридичний вираз. Всі згодні, що буде інститут права?
Да.
Так, другий вираз. Інститут права плюс інститут права плюс інститут права і безкінечно, що дорівнює. Даша бажає, прошу, Даша.
Дорівнює галузь права.
Виходь. Так, третій юридичний вираз. Галузь права плюс, плюс галузь права плюс галузь права і так далі. Що тут дорівнює? Хто вже здогадався? Іра, прошу, Іра.
Система права.
Система права, будь ласка, виходь. Візьми інше крейду. Так, і тепер самий складний останній юридичний вираз. Правова ідеологія плюс юридична практика плюс, давайте подумаємо, який з трьох верхніх вгаданих правових елементів можна вставити в цю формулу. Всі думають, прошу, Олександр.
Правова система.
Ти вважаєш, що правова система, да? Треба вставити е, ось цю формулу.
Система права.
Так, правова система чи система права?
Система права.
Будь ласка, виходь. Плюс система права, але ж ти не до кінця вираз перетворив. Правова ідеологія плюс юридична практика плюс система права дорівнює що? Який у нас правовий термін поняття з'являється? Дорівнює.
Система права.
Так, є вже система права.
Правова система.
Правова система, будь ласка.
Отже, будь ласка, сідай, Олександр, дивимося, ми з вами перетворили чотири юридичних вирази. Хто мені скаже з усіх цих правових понять, яке поняття є найменшим за юридичним значенням? Найменшим. Будь ласка, всі думають. Лише два чоловіка знають найменше поняття. Всі думають. Найменше поняття за юридичним значенням. Яке? Прошу, Олександр.
Норма права.
Норма права. Всі згодні?
Да.
Всі згодні. Добре. А найбільше або найширше правове поняття з усіх запропонованих яке? Яке найширше? Прошу, Діма.
Правова система.
Правова система. Всі згодні? Так, добре, дякую. Значить, ми з вами закріпили сьогодні ваші знання з теми правова система.